Я вважаю, що їзда на велосипеді – це найкращий спосіб відчути країну. І зараз я тут, бо хочу написати книгу про цю війну. Мені цікаво, як живуть люди в тих прифронтових зонах, куди можуть статися. І солдат і цивільні, що пивуть поруч, і щоденне життя, і його найдрібніші деталі. І сподіваюся, що читачі, коли я опишу ці дрібні деталі. Зможуть зрозуміти загальну картину краще. Як громадянин Швеції, я дуже задоволений та пишаюся тим, скільки гуманітарної та військової допомоги Швеція надає Україні підтримка України це найменше, що світ може зробити, і я радий, що це приносить вам користь. Мир не є природним станом свідомості. Його потрібно постійно підтримувати не тільки рама, розмовами і праси дипломатів, але й збройними силами. Я думаю, що це починають розуміти не тільки європейські політики, а що більш важливо, і їх виборці також. Is not just a, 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 a victim that needs to be helped by those of us who are not attacked. But we, we must sort of realize that uh, already now, and when, when this war is over, Ukraine will have, more one will have in the, the, Europe, most, the biggest armed forces in Europe, the most uh, trained, the most experienced armed forces in Europe. Також Україна матиме найкращий та найсучасніший досвід організації територіальної experiences of Civil Defense. Ми зможемо прийняти у вас цей корисний досвід. Зараз кулька операція надихає всіх, хто підтримує Україну. Я вважаю, що частково ваше керівництво ухвалило це рішення щоб. Показати світові, що Україні варто допомагати більше. Бо Україна здатна сама дати собі раду. Я вважаю, що це дуже чіткий сигнал вашого тону. деякі проблеми можна вирішити лише плином часу або війною. Слава Україні.